Ну, раз ми вже перейшли трохи до цієї теми, скажімо так, внутрішньої російської опозиції, вже другий тиждень росіяни, російські пропагандисти, та й ми в Україні тут теж обговорюємо можливі, можливий варіант розвитку подій, пов'язаних з рейдами на Білгородщину, і з можливим варіантом того, що буде утворена Білгородська Народна Республіка, можливо, Брянська Народна Республіка, Курська, варіанти цієї демілітаризованої зони. І чи здатні на це взагалі росіяни? А чи, можливо, вони здатні на це під впливом України, українських Збройних сил? Як ви оцінюєте те, що там відбувається зараз? А, от зайшли ці загони, достатньо вільно туди зайшли, такого особливого спротиву ми не бачимо. А, мені цікава ще реакція від Кремля, чому вона така квола, чому вони це не, скажімо так, не піднімають на прапор. Це ж одна з, в принципі, один із варіантів для того, щоб об'єднати електорат всередині і сказати, дивіться, на нас напали. Але воно виглядає як громадянська війна, насправді. Можливо, так і воно і є.
А, з моєї точки зору, по-перше, всі дії і Російського добровольчого корпусу, і Ліга Свободна Європа, Легіон, вибачте, це елемент піар-кампанії. Як елемент піар-кампанії завдання виконано на сто п'ятдесят відсотків з величезним успіхом. Такими діями ці люди, вони продемонстрували одночасно декілька, вони зруйнували декілька доволі таких скрепних міфів а, путінського режиму. Міф перший про непохитність державного кордону. Зруйновано просто вщент. Міф другий про потужність Другої армії світу, яка ще й досі не може нічого впорати. Міф третій про ефективність і патріотизм місцевої влади по всій території Росії, яка просто панічно тікала і іноді навіть палячи різного роду документи. Я не знаю, що там такого секретного може бути в сільській раді, але палили. Поліція втекла, Д С Н С або як там у них М Н С, втекло, місцеві чиновники повтікали, нікого не залишилось. Це ефективність роботи місцевої влади. А яким чином зараз оця величезна, потужна, начебто, країна реагує, якщо не в військовий спосіб, то хоча б яким чином вона допомагає тим своїм громадянам, які зараз перебувають на територію, яку не контролює федеральний центр? А ніяк. Ну, просто ніяк. Більш того, вже в російських телеграм-каналах, в першу чергу, почали оприлюднювати звернення тих мешканців населених пунктів, там Шебекіна і інших, які тікали від, в лапках, укропського Д Р Г, і які зараз, ну, чимало розповідей від звичайних людей, які розповідають, що вони практично кинуті на призволяще. Тому е, своєї мети обидві ці групи, і Р Д К, і Легіон, вони досягли з успіхом сто п'ятдесят відсотків. Про них багато кажуть не тільки в Україні, а і в Росії. Про них кажуть в Європі і в Сполучених Штатах. Відповідно, про них дізнались ті люди, які, ну, категорично не сприймають путінський режим і хотіли би з ним боротись, в тому числі зі зброєю в руках. Про них, про їхню результативну діяльність дізнались потенційні спонсори. Отже, всі напрямки пропаганди абсолютно з величезним успіхом досягнуті. Що стосується воєнного аспекту, чи здатна група Р Д К «Легіон» утримати цю поки що невеличку територію? З моєї точки зору, ні. Не здатні. Але з іншого боку, я думаю, що і такої цілі перед ними не стоїть. Вони всі свої цілі, підкреслюю, виконали. Дуже ефектно пройшло акція по запрошенню місцевого губернатора на переговори про звільнення полонених. Цьому дуже вдало підіграв власник чи очільник Вагнера Пригожин, який дав відповідь на звернення очільників Р Д К раніше, ніж отямився губернатор. Але разом з тим мені дуже не сподобалось, що в цьому діалозі прозвучала приблизно наступна теза від вже очільників Р Д К, що, ну, якщо з нами на діалог не йде губернатор, з нами на діалог не йде російська влада, то в нас от залишається діалог з Євгеном Пригожиним.
А хто такий Євген Пригожин?
От е,
От в цій, на ці, на цій карті гри цієї.
Євген Пригожин, з моєї точки зору і з точки зору держави Україна, це воєнний злочинець, якого розшукує міжнародні правоохоронні структури. І починати якісь переговори з воєнним злочинцем, ну, з моєї точки зору, це, м'яко кажучи, не дуже коректно. Хоча, з, спостерігаючи за цим персонажем останні приблизно три тижні, я побачив деяку зміну в його риториці, яка мене надихає на позитивні настрої. Звісно річ, не по відношенню до самої постаті Пригожина. Але про що йдеться? Доволі тривалий час Пригожин матом крив керівництво Збройних сил Росії. Конкретно Шойгу і конкретно Герасимова. Це не було таємницею, це широко обговорювалось і в російських пабліках, і навіть на, на російських федеральних пропагандистських каналах. Але все це зводилось виключно до конфлікту між двома персонами. Приблизно два тижні тому Пригожин почав розкручувати це протистояння, але в іншій площині. Згадайте, як він жорстко і, я б сказав так, ніщівно критикував регулярні Збройні сили Росії, а саме сімдесят другу бригаду, командира якої незабаром вагнерівці взяли в полон, як його ніщівно критикував Пригожин, звинувачуючи втечі з поля збою на флангах Бахмута, Просуваючи тезу про те, що лише тільки вагнерівці здатні воювати, а регулярні збройні сили Міністерства оборони не здатні ні на що, окрім того, щоб втікати. Він кілька разів робив такі доволі гучні заяви. Вчора прозвучала ще одна його чергова заява. Речник офіційний рот Міністерства оборони Конашенков зробив заяву про те, що героїчні наші мальчики, буряти, эти кадыровцы и там прочая всякая шваль, героически уничтожили там тридцать пять леопардов, сорок пять там еще чего-то. І продемонстрували певні е, фото та відео. Доволі швидко з'ясувало, що мова йде про знищені комбайни, які працювали на українських полях.
Сплутали комбайни з леопардами.
Так.
Ну,
І Пригожин у властивій йому манері дуже жорстко пройшовся на цей раз, підкреслюю, не по персоналіях Шойгу та Герасимова, а саме взагалі по регулярних Збройних силах Росії. Таким чином, фактично, цей діяч своєю такою активною позицією, він вбиває величезний клін, і, з моєї точки зору, це може бути корисно для нашої країни. Клін між Збройними силами Росії, які начебто з його точки зору ні на що не здатні, і оцим лапотним глубинним народом, який, ну, подобається нам це чи ні, але здебільшого підтримує і війну проти України, і, відповідно, своїх героїчних бурятських, чеченських, татарських, русських мальчиків. А от своїми такими висловлюваннями Пригожин просто руйнує ставлення глубинного лапотного народу до власної армії. І це, звісно річ, я абсолютно сприймаю з величезним оптимізмом.